Значить так, я дуже довго був зараз в черзі, і мені дали можливість зіграти за Ваффентрагера. Як думаєш, є шанси перемогти? Будемо тестити зараз і цю машину. Цікаво, давай передивимося, що в мене тут є взагалі. Так, добре. Електромагнітна стріла, постріл високовольтним зарядом, уповільнює ціль. Електромагнітний імпульс, окей, це у нас що? Телепорт номер 4. Все, я у всьому розібрався, тепер залишилось тільки втащити катку. Давай, Ермеліндо, влаштуй їм. Дякую. Так, барабан заряджається 11 секунд. Дивись, на яка машина. Супер-пупер-дупер машина. <clears throat> Давай для початку подивимось, куди вони будуть їхати. Так, хлопці, де ви? Зараз я тільки зрозумію і туди вирушу. Окей, є, бачу. Поїхали, будемо допомагати нашим ботам. Телепорт використовувати не хочу. Можливо, він мені ще знадобиться. Так, чому в мене гра закрилася? Зараза. А бачиш, на цій карті вже є багато будиночків. Типу, на цій карті гончі, мені здається, трішки легше має гратися. Тому що є будиночки, є за чим сховатися. Один є. Ой, дивись, як вона потужно стріляє. В мене є ще один снаряд. Мінус один. Ніч. Так, а ну їдь звідси. Досить поглинати магму. Ти щит заюзав? Який ти хитрий. Який же ж ти хитрий. Фудер, Фудер, ти дуже швидкий. Знаєш, я оце зараз поки катаю тут, я можу не помітити, да, я вже не помітив, як у мене виносять з-під носа плазму. Так, ось він їде там, зараз я буду його доганяти. Так, а чому воно не перезаряджається? Перезарядись. Так, що тут взагалі робиться? Давай дивитись. Цей чувак несе плазму, зараз він її буде там ресати. І що? В мене вийде чи не вийде, як думаєш? Я думаю, не вийде. Ви зараз на мене всі кинетесь, да? Оце команда працює злагоджено, глянь, вони роз'їхалися. Всі роз'їхалися по різним позиціям і... Молодці.
Я не попав, рикошет! Як таке може бути? Рикошет! Ти глянь, як вони накидають. Це якась дуже потужна команда профі. Потрібно ховатися. Знову рикошет. Та що ж це робиться таке? Потрібно ховатися. Я буду ховатися і зараз працювати, як вони. Ні, ну це видно, команда справжніх молодців. Можливо, це навіть якийсь взвод грає. Ти уявляєш собі взвод? І я попав в дерево. Нічого страшного. До побачення. Чому ти по мені стріляєш? Так, це було дуже далеко. А, пушка не гнеться, нічого страшного. Ну окей, давай я зараз отак об'їду, тут всажу, від'їду трішки взад. <clears throat> Так, а що в мене зі щитом? Я вже його відновив чи ще ні? Я тут поки воюю оце з одним цим малим негідником, а вони вже заносять вкотре плазму на базу і хочуть мені зробити проблеми, так? Лови. Один. Ти зараз теж у мене спіймаєш. Все, я буду грати на ваше знищення. Де ти там став? Лови. До побачення. Це так прикольно по ним постріляти. Дуже веселий, дуже веселий режим. Знаєш, зайшов, розслабився і напіхав всім. Ти що, мене обдурити хотів? А ну, ти танкуєш трішки, так? Я бачу, що ти танкуєш, так. Мені зняли щит. Тому потрібно що робити? Потрібно втікати. Так, я це роблю. <clears throat> 48 секунд потрібно виживати. Так, ну що, розпочинаємо полювання за магмою. Якою магмою? За плазмою, господи. Зараз будемо її шукати. Ну що, як тобі сподобалось? Друже, ти вже звідси не вийдеш, мені здається. Це все. Це кінець. І що робити? Цього зараз ще попаду. Думаю, попаду. Давай, ні. Окей. Йдемо на перезарядку. Де у нас плазма? Плазма у нас ось там. Мені потрібно її зараз забрати. 7 секунд. 7 секунд до появи мого щита. Все, щит відновився, окей. Тепер що? Їдемо. Ай-яй-яй.
На тобі, лови.
Bring it to me, and maybe another line.
Друже, ти куди їдеш? Я тебе спіймаю. Негідник. Так, я зрозумів, він відволікає мене, так? Цей чувак мене відволікає, а я... А я що? А я навіщось вистрелив свій снаряд, бо думав, що перезаряджусь до того моменту. Окей, ну що, давай, заїжджай на перезарядку, друже. До побачення.
Go get some rest. It's time to commit the reserves to battle.
А, як приємно вона всаджує. Ну, давайте, давайте, повоюємо, хлопці. Якщо ви так хочете, тоді ми...
You've had enough.
Ах, хитрий.
That's who I'm looking for. I'll deal with you later.
Окей, добре. Я даю вам шанс. Я ж не якийсь там поганець.
Oh, whatever's going to happen to me?
Ми будемо зараз тут ховатися з моїми кентами.
Okay, you're next. <laughs> Penetration!
Да-да, penetration, до побачення, -1.
Could be so much fun.
Ну що, їдьте до мене, давайте, хлопці, будемо настрілюватись. Thunderbolt? Ну, ти б хоча б сховався.
Bullseye!
Став так. Ти ж розумієш, що мені два постріли, а... У-у-у. Дивись, ну яка команда. Максимально потужна команда зібралася знову. Кіберспортсмени. Де ти там? Так, чому цей чувак не світиться? Він мене бісить. Скільки? 4 секунди залишилося і все у нас буде добре. Поїхали. Так, мені терміново потрібно плазму шукати.
This protection.
Терміново потрібна плазма. Мені потрібно лікуватися. І не забуваємо, що в мене ще є телепорт, який я заюзаю дещо пізніше. Ти чому тут стоїш? Ти куди приїхав?
You're really not my type.
Вже як мені подобається ця гармата. Ні, ну вона добротно валить. Є 100, живи! Ти останній мій вірний слуга. Так, броня не пробита, окей, ну само собою, це ж повинно було так статися.
<clears throat> Так, ну що, хто тут у нас наступний? Ти відправляєшся в ангар? Ні, не хочеш? Бачиш, оці чуваки зрозуміли, що потрібно мене валити, коли в мене мало щита. Ми б могли б зробити точно так само у своїй катці. І тоді були б шанси. Ну давай, виїжджай, виїжджай, покажись. Не бий мого Є100! Це мій товариш. Ми з ним ще відправимось в наступну катку. Давай швидше, гармата, повертайся. До побачення. Ні, навіщо ти його знищив? Це ж був мій друг. О, дивись, і плазма з'явилася. Дякую вам. Дякую за допомогу. Ви мене трішки підхилите. Так, ну що? <clears throat> Ви все-таки хочете знищити мій щит повністю. Ну добре. Давайте. Спробуйте. Та йди ти в баню. Попаду чи ні? З вертухана не попав. А, і що робити? Я думаю, потрібно йти з ними на битву. Ну що, заряджаємо скіл. Say hello, да-да, воістину. Не попав? А, я зрозумів. Я невірно використовував цей скіл. Потрібно, типу, коли ти тримаєш когось в прицілі, просто натиснути на кнопку скіла. І ти його заюзаєш. А до побачення. Зараз я тебе тараном доберу. Так, 7 секунд. Вони встигають чи ні? Мені здається, ні. Тут без шансів. Один є. 57 секунд. Зараза. Окей. Попаду з вертухана, не попав. Так, окей, телепорт. А як юзати телепорт? Сюди. Я хочу сюди. Як. А, бачиш, тут потрібно точки вибирати. Ну окей, добре, повоюємо ще, давайте. Я не проти. Це ж веселий режим, так? 2 хвилини. У вас ще є 2 хвилини, щоб мене знищити. Давайте. Давайте, хлопці. Я вас чекаю. Оцей вже хоче бути першим. О, я теж трішки танкую, ти глянь. Добрий вечір.
<clears throat> Так, головне пам'ятати, що в мене ще є мій О, я промахнувся. Що в мене ще є мій телепорт, який я можу використати. Я його зараз. Ах ти! Бачиш, як він вчасно заюзав свій щит? Так, ідемо на КД. <clears throat> Щита в мене нема. Я тебе не проб'ю, так? О, ти гарно виїхав, ти мені подобаєшся. Це вже мій, це вже мій клієнт. Однозначно. Так, одна хвилина, ну давай жити. Що ж. Ні, мені ця команда дуже подобається. Вони дійсно профі своєї справи, ти глянь. Глянь, як накидують. Ай, не попав, шкода. Я що, просрав свій телепорт? А куди дівся мій телепорт? Ну що ж, дуже шкода. Це мало закінчуватися по-іншому.
How do you feel? They're done for.
<clears throat> І 1000 хп. Ну давайте вже тараном мене. Розбирайте, хлопці. Шкода.
Yourself. I just let you win this.
Да, я просто просрав десь свій телепорт, не знаю, куди я його заюзав і що я з ним зробив, але це було досить цікаво. Трішки постріляли, настріляли, зіграли по-дурному, але їхня команда зіграла краще, чим ми в попередньому раунді. Ну що, подивилися на Е100, окей. Так, ну що, друже, дякую тобі за перегляд відео. Став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Чим більше вподобайок, тим більше доброго і класного контенту я буду намагатися для тебе робити. Не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу рідну землю від російської погані. Слава Україні!